Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Е, сьогодні хочу показати вам свою полуничку, яку я посадила ось на такій маленькій діляночці на агроволокні. І хочу розповісти про ту посилку, яка прийшла мені з другого е, інтернет-магазину. Перший я брала у Флоріумі, а другий Агромаркет. Це також такий е, в Одеській області знаходиться це господарство, і я там частенько беру у них різні товари. Мені він подобається, цей магазин. Це не реклама, і ще хочу попередити, що це зовсім не реклама, це просто моє, ну, моє враження про цей магазин. Але на початку хочу вас запитати, може хтось знає, оце у мене тут на ділянці з'явилася така квіточка. Мабуть, її птички принесли, вона з'явилася декілька років тому. Маленьке одне було рослинка, а зараз дивлюся, он пішла вже друга, третя. Не знаю, яким чином вона розмножується, але вона це так рано-рано весною починає квітнути. Як називається, не знаю, тому що принесли її по всій вірогідності саме птахи. А, так, і тепер про те, яку посилку я отримала. Я отримала е, полуницю, я брала три сорти, е, е, три різних сорти. Один сорт ремонтантна полуниця, це ось він перший, вона називається Королева Єлизавета. <clears throat> Оця полуничка. Отак вона виглядає. Я садила десь уже приблизно недільку назад, всі кущики прийнялися, усе в них добре. Полуниця приходила з відкритою кореневою системою. Коренева система була така, ну, непогана, гарна. І два інших сорти – це звичайні сорти. Один називається Джек, а другий якийсь гігант, не пам'ятаю, як точно він називається. На оцьому Джекові було декілька квіток, які, вірніше, декілька рослинок, які от тільки, знаєте, як, от як серединка, от такого плана. Але тут уже листочок є, а тут котик зламав у мене саму серединку, і я не знаю, як вона там відійде. Ну, наче живенька, думаю, що відійде. Тут уже пішли розпускатися нові листочки, тому надіюсь, що все добре. Так, це щось я тут посадила. Не зрозуміло, що. Так, і оце третій сорт. Також гарненько вона виглядає. По п'ять штучок.
Полуничка. Зараз у нас холодно, вночі були заморозки. І в мене така дилема, я думаю, чи накривати агроволокном, чи не накривати. Минулого разу в березні, коли були морози, то були такі до чотирьох-п'яти градусів у нас тут були морози, і я накривала тюльпанчики, оці тюльпанчики, отам далі, і вони в мене попримерзали саме під відрами. Потім я вже десь побачила інформацію, що відрами краще не накривати, тому що це тільки хуже я зроблю. Ну, але я вже цю інформацію побачила пізніше. Потрібно накривати агроволокном. У мене зараз є агроволокно, і от я думаю, чи накривати мені цю полуницю, чи може для неї е, заморозок нуль, мінус один, цей не такий великий. Ну, почали розпускатися нарциси. Це махрові нарциси будуть, я їх е, висаджувала в осінню, ну і купувала також на флоріумі. Це моя півонія, також ось так уже вона гарненько виглядає. Ну і ще ближче покажу е, рябчики, чи як вони називаються, царську корону. Дивіться, яка гарнесенька квіточка. Така просто красуньки. Просто красуньки. От сонечко вияснилося, може ще буде й тепло сьогодні. Так, нарциси відцвітають. Поставила їм таку решіточку, тому що вони щось у мене не сильно тримаються в цьому році. А так виглядають хорошо, і сама ця решіточка, вона її практично не видно. Це ті тюльпанчики, про які я говорила, що вони трішки підмерзли, і тепер от такі не дуже презентабельно виглядають. Як це на цибулинці буде, не знаю. Так, що я ще отримала в посил, в посилці? Я отримала великоквіткову хризантему. Вона була дуже-дуже шикарна, ця хризантема. Я її підрізала вершок, тому що вона така по висоті, сантиметрів десять уже була, тому я її підрізала для того, щоб вона пускала бокові пагони. А оцей вершок поставила в земельку, накрила тепличку, таку зробила, і вона в мене проростає, цей вершечок, і я надіюсь, що в мене буде дві квітки. Тобто я купила одну, а <laughs> в підсумку Надію, що в мене буде дві великоквіткові хризантеми, дуже красиві, лимонного кольору. Так, я докупила ще кали, я також докупила ще гладіолуси. Ну, вірніше, там вийшла яка історія. Я замовила в одному магазині, потім вирішила замовити в іншому магазині. А, а, ну, і в мене була така думка, що в якомусь із них я відміню. Але е, коли, уже, <laughs> коли я подивилася, що е, сорта і кал, і гладіолусів, вони зовсім е, ну, різні. І вирішила залишити і там, і там. Тому у мене буде багато гладіолусів в цьому році і багато кал. Кали поставила на пророщування, купила також ще одну е, бордюрну жоржину. Ну, це ж вийшло так, що воно якби е, дублює товар з одного магазину, з другого. Бордюрна в жоржина, вони одного сорту, тільки трішки різні по кольору. Тому також поставила на пророщування і вже, коли буду висаджувати, покажу вам, що я буду висаджувати в ґрунт, коли воно вже все попроростає. А зараз дякую вам за увагу, вам гарних, красивих квітів, а нам всім миру і перемоги нашій Україні. До побачення!